Кіровоградців закликають бути пильними в маршрутках, автобусах і тролейбусах. Розвішали відповідні оголошення. Ось такі обяви з'явилися в транспорті від учора. Як пояснили в міськраді, це ініціатива СБУ. У такий спосіб хочуть убезпечити містян у зв'язку з високою терористичною загрозою в державі. Пасажирам пояснюють, як діяти у випадку виявлення підозрілих предметів чи зброї. Поки жодного такого випадку в транспорті не зафіксували.
Розуміючи, яка зараз складна ситуація в Україні, і напередодні, от зараз масово люди починають їздити, там і батьківські дні, і все, то до нас звернулись представники Служби безпеки України в разі знаходження якихось підозрілих предметів, а вони можуть бути різними. Ну, саме головне – це не чіпати їх там руками, повідомити водію, потім організовано вийти з маршрутки і чекати приїзду оперативної групи, яка з'ясує, що це звичайна просто забута річ або якийсь вибуховий пристрій.